На відміну від кінця 19-го, початку 20-го століття, в кінці 18-го, на початку 19-го століття культурним та економічним центром Києва був не Хрещатик, а Поділ. Саме там знаходилися магістрат, суд, академія, фабрики, заводи і цехи ремісників. А з 1797 року, з року, коли з міста Дубно до міста Києва було перенесено контрактовий ярмарок, Поділ став ще й торгівельним центром Києва. В 1817 році тут було збудовано контрактовий дім в стилі класицизму, який можна побачити і до цього часу. Поступово, звісно, з виключно контрактового ярмарку, цей ярмарок перетворився на велику культурну подію, куди з'їжджалися люди з різних міст. Це і купці, і торговці, і ремісники, і цеховики різних професій, і міщани, не лише з українських міст, а з міст усієї імперії, і також з європейських міст. Свого часу тут побував і давав концерти бельгійський віолончеліст Франсуа Серве та угорський композитор і піаніст Ференц Ліст. А чи відвідуєте ви сучасні ярмарки ваших міст? Далі про більше про життя киян і міста Києва у наступних відео. Підписуйтесь, стежте за мною, з Оленою Кохан. Цікаво про Київ.